До трактора ЮМЗ такий комплект буде вартувати у нас 1600 гривень. Це у нас ЮМЗ, двигун Д-65. Тут іде у нас 41 позиція товару. Ось можна зробити скрін, подивитись, що саме йде в комплекті. Сальник також іде силіконовий. Ну, повністю вже весь комплект. Прокладка головки йде з герметиком, з металевими вставками. Прокладки йдуть паранітові, дуже крутої якості. Кому цікаво буде, друзі, звертайтесь. Є в наявності код товару для замовлення, тобто який у нас на сайті, залишу під цим відео. В наявності також є двигуна Д-245, двигун Д-240, двигун Д-144, це у нас Т-40, і двигун Д-21, це у нас трактор Т-25. Є в наявності у нас, ось, наприклад, Т-25 за кодом у нас на сайті Д-2670, Т-40 2669. Тут іде у нас Т-25 25 позицій товару, Т-40 іде 33 позиції товару. Ну і двигун Д-245 іде у нас на 52 позиції. Також, як ви бачите, повний комплект. Кому цікаво, друзі, звертайтеся.